Всім привіт. Мені потрібна порада. Ми з чоловіком почали зустрічатися, коли мені було 19, а йому 20, ми 9 років разом, з них 7 років одружені. На даний момент мені 29, а йому 30. Я безплідна, була розмова, що, можливо, через декілька років ми всиновимо дитину. Мій чоловік народився у селищі міського типу. В 20 років він поїхав вчитися до більшого міста, тут ми і познайомились. Він не спілкувався з родиною, тому не навідувався додому з того часу, як переїхав. 2 тижні тому чоловіку зателефонував невідомий номер, це була служба опіки. Вони сказали приїхати, тому що є підозра, що в нього є дитина. Я думала, що це якийсь розіграш, чи щось подібне. Але вони назвали його повне ім'я та місце проживання, тому ми поїхали. Там у нас запитали, чи знаємо його колишню Катерину, з якою він зустрічався, ще у рідному місті. Вони розійшлись, тому що він поїхав навчатись. Також нам розповіли, що місяць тому Катерина потрапила в аварію і в неї є дитина 8 років, у цієї дитини з живих родичів є тільки бабуся, яка хвора на рак. Тому не може взяти дитину і сказала, що батько дитини мій чоловік. Він ніколи і не міг подумати, що у нього може бути дитина. Катерина не телефонувала і не писала йому після розриву. Як сказала мати Каті, вона довго не казала, хто батько, а потім зізналась, що не хотіла йому псувати життя. Чоловік пройшов тест у дезоксирибонуклеїнова кислота, і дійсно це його син. Зараз стоїть питання, чи забирати нам дитину, або її відправлять в дитячий будинок. Ми можемо дозволити собі фінансове утримання дитини, але ми не планували дітей на даний момент. І тим більше ми навіть з ним не знайомі. Я не готова до виховання дітей так само, як і чоловік. Я не знаю, що йому казати і як себе поводити, знаючи, що він втратив мати і може переїхати до незнайомих людей. Ми скоріше за все заберемо його до себе. Дайте пораду, що робити і що казати дитині.